Усі ми любимо Великдень. Любимо відчувати дух свята, любимо передсвяткові приготування, збиратися за сімейним святковим столом, смачну їжу. Чи знаєте ви, звідки взялась традиція фарбувати яйця на Великдень? Яйце не просто продукт харчування, як ми звикли його сприймати, це давній символ, який існував ще задовго до християнства. В багатьох міфах навіть роблять припущення, що весь світ народився з яйця. Також яйце вважається символом сонця, родючості та життя. Існує декілька легенд про те, звідки ж взялась традиція фарбувати яйця. Одна з легенд говорить про те, що якось Марія Магдалина прийшла до імператора Тиберія, аби сказати, що Ісус Христос воскрес. До імператора було заборонено приходити з порожніми руками, тож у якості подарунка Марія принесла яйце. Тиберій не повірив розповіді про Воскресіння. Це так само неможливо, якби це яйце раптом стало червоним, заявив він. Від цих слів яйце почервоніло. Саме тоді Тиберій і вигукнув «Воістину воскрес!». Звідси й пішла традиція фарбувати яйця, аби вшанувати пам'ять про чудо Воскресіння Христа та промовляти «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Звичайно, що легенди – це добре, і трішки магічних та чарівних історій нікому не завадить. Але ця традиція має і раціональне пояснення. Під час 40-денного посту заборонено їсти яйця, але шкури не постять і не підлаштовуються під церковний календар. Викидати знесені яйця було зовсім не по-християнськи, тому, щоб подовжити термін їхнього зберігання, яйця варили й маркували, а для цього їх варили у натуральних кольорових відварах. Саме тому наші бабусі й досі варять яйця на свято у цибулевому лушпинні, яке надає яйцям жовтуватого відтінку. Запрошуємо вас приєднатися до нашого захоплюючого майстер-класу з фарбування яєць за допомогою натуральних барвників. Відкрийте для себе чарівний світ природних кольорів, використовуючи прості інгредієнти, які можна знайти у кожному домі. Для декору яєць ми беремо звичайні листочки рослин, наприклад, петрушку або кріп. Яйце злегка змочуємо водою, кладемо на нього листочок, а зверху туго обмотуємо панчохою, щоб добре притиснути. Потім варимо яйця у лушпинні від цибулі, так вони забарвлюються в коричневі або золотаві відтінки, а на місці листка залишається світлий малюнок. Дуже природно і красиво виходить, ніби з трав'яним орнаментом.
Тут усе простіше. Беремо сухе лушпиння від цибулі, білий папір і просто дрібно все нарізаємо. Потім готуємо суміш з суданської троянди. Це такий чай з пелюсток, дає гарний фіолетово-рожевий колір. Заливаємо чай гарячою водою, додаємо трішки оцту, щоб краще фарбувалось. Можна туди ще притрусити трохи того кольорового лушпиння, щоб був ефект мармуру. Потім варимо і залишаємо в настої на кілька годин і маємо незвичне, трохи казкове яйце. Цей варіант дуже красивий, бо використовуємо серветки з малюнком. Підійдуть ті, де квіти, листочки, орнаменти. Вирізаємо потрібний елемент серветки, тільки верхній шар з малюнком. Потім беремо варене яйце, злегка змочуємо його білком. Прикладаємо вирізаний малюнок і обережно пензликом з білком фіксуємо по краях. Коли все підсихає, виглядає ніби розписане.